Артем Довбик створив новий шедевр у матчі Роми. Українець черговим голом покращує свою результативність у європейському чемпіонаті. Огляд нових голів від українських футболістів за кордоном на цих вихідних. Збірна України з футболу втрачає одразу трьох топ-виконавців перед вирішальними матчами відбору на чемпіонат світу проти Ісландії та Азербайджану. Гучний конфлікт в роздягальні «Динамо Київ». А також яка європейська топ-збірна націлилася на вундеркінда з України. Та чому відомий іноземний тренер не зміг домовитись з «Динамо Києва». Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного. Збірна України ще не встигла навіть розпочати збір, а вже може понести серйозні втрати. Тренер Жирони Мічель заявив, що Віктор Циганков все ще відчуває дискомфорт після пошкодження. За словами іспанця, його відпустять у збірну, адже безпосередньої травми вже немає. Але там медики повинні уважно придивитися до самопочуття Віктора, який, як я нагадаю, вже їздив у склад збірної і минулого разу, але тоді на полі так і не з'явився. І схоже, що ситуація по Циганкову не краща. Адже Ребров уже довикликав у табір Вінгера Полісся Владислава Велетня, у котрого в цьому сезоні дев'ять матчів та два забиті голи. Також вже зі складу відсіяно Олександра Зубкова. Вінгер отримав травму в останньому матчі чемпіонату Туреччини. Його офіційно замінить Олег Очеретько, який перебував у резервному списку. Перший матч наша збірна проведе вже десятого жовтня на виїзді проти Ісландії. А тут ще й Єгор Ярмолюк не зміг дограти до кінця матчу з Манчестер Сіті. Українець попросив заміну у тренера на сімдесят третій хвилині. Деталей першого обстеження ще немає, але в півзахисника підозрюють ушкодження гомілкостопу. Олександр Зубков відзначився першим голом у поточному сезоні чемпіонату Туреччини. Українець долучився до розгрому суперника з рахунком чотири нуль.
Kol gidiyor. Zubkov, Zubkov, Zubkov. Trabzonspor farkı üçe çıkarıyor Alexander Zubkov.
Перший гол в США і на рахунку Олександра Сватка, який їде тепер до збірної у покращеному настрої.
Wolf in swinger, back post, it's in! Svatok there at the back post to bring.
Свій восьмий гол у сезоні забив Микола Кухаревич, який став співавтором розгрому Слована в кубку з рахунком п'ять нуль.
Перший гол в чемпіонаті Польщі за Гурнік записав на свій рахунок Макс Хлань. Зараз його команда йде на першому місці в чемпіонаті.
Chłani pakuje piłkę do siatki. Pierwszy gol Ukraińca w Ekstraklasie.
Не можу не відзначити філігранний асист Артема Довбика за Рому. І хто б що не говорив, але за двісті п'ятдесят хвилин в сезоні в Артема дві результативні дії. Тоді як у Фергюсона чотириста хвилин і лише один асист. Але це якщо говорити про статистику, досить поверхнево і порівняльно. Якщо ж брати сам футбол і взаємодію з командою, то тут українцю терміново щось треба робити. У середньому на один дотик йому потрібно аж три хвилини. Взагалі нуль спроб дриблінгу в сезоні, менше п'ятдесят відсотків виграних дуелей. А щоб завдати один удар у площину, потрібно в середньому два виходи на поле. Відома європейська збірна націлилась на українського таланта. Джерела повідомляють, що скаути молодіжки Нідерландів переглядають Івана Панкова. Це голкіпер місцевого Утрехта, якому лише чотирнадцять років. Свою кар'єру воротар розпочинав в Україні. Але, як і більшість талановитих молодих юніорів, зараз виїхав будувати кар'єру до Європи. На останньому престижному кубку в Нідерландах Івана визнано кращим голкіпером турніру, що і стало причиною інтересу до нього від скаутів. Тим паче, що останніми роками українська школа воротарів по багатьох показниках навіть краща за голландську. Хабі Алонсо натякнув, що отримати нормальний шанс Андрію Луніну може допомогти лише диво. Він завжди має бути готовим, бо може статися будь-яка травма чи непередбачувана ситуація. Лунін сам це добре розуміє. У нас є великий воротар, як Куртуа. Але Андрій довів, що теж готовий грати на найвищому рівні. У грудні починається Кубок Іспанії, тоді ми ухвалимо рішення. Але він має відчувати себе готовим незалежно від того, чи грає зараз чи ні. І він справді готовий, цитує Алонсо сайт Реала. Динамо Київ дійсно вело перемовини з помічником Зідана. Про це він повідомив особисто. За словами Беттоні, кияни розглядали його як радника, який міг запропонувати план розвитку клубу з погляду стратегії, тактики та розвитку молоді. Але в останній момент щось змінилося і вони передумали. Хоча особисто Ігор Суркіс був дуже активним у переговорах. Беттоні був у штабі Зідана, починаючи ще з дубля і закінчуючи перемогою у трьох розіграшах Ліги чемпіонів. А поки в «Динамо» з усіх боків прориваються внутрішні проблеми. Так, після матчу з «Металістом» Олександр Шовковський досить у різкій формі прокоментував відсутність у заявці Андрія Ярмоленка.
Це треба запитати у Андрія, тому що він після матчу з Кристал Пелес підійшов, сказав, що в нього сімейні проблеми, і він вимушено покинув розташування команди. Деталі не знаю, я не знаю. Хоча, як на мій погляд, це дивно.
А Олександр Караваєв і взагалі на емоціях зірвався на одного з фанатів. Правильною відповіддю під минулим відео був Жерар Деулофеу, іспанець, який став жертвою постійних травм і котрого вважали ледве не наступним Мессі. На жаль, хоч офіційно кар'єру він завершив лише цього літа, але останній свій матч зіграв ще у двадцять третьому, у віці двадцяти дев'яти років. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.